Можливо, ви також чули, як люди часто кажуть, не вистачає часу, нічого не успіваємо. Просто час пролітає незамітно, нічого не встигаю зробити. І я задумався над цим, що дійсно не вистачає часу. Здається, ну, у нас є так само двадцять чотири часа в сутки, а просто не, не успіваєш. І я поняв, що просто є ті фактори, які просто вбивають наш час. Є убивці нашого часу, які просто викрадають кожну дорогоцінну секунду, хвилину нашого життя, які ми вже ніколи не повернемо ні за які гроші, ні за що. І оці убивці часу, вони в кожного є, і в кожного вони, можливо, різні, і ми повинні самі себе провірити і подумати, що ж забирає саме більше мого дорогоцінного часу на протязі дня. Тому що часто наші діти, вони залишаються без спілкування, без нагляду, без контролю, а все тому, що нам чомусь не вистачає на дітей часу. І це наша вина, нам потрібно з цим боротися і обов'язково шукати час для дітей і не вбивати свій час, і не вбивати дорогоцінний час дітей, але максимально використовувати їх для їхнього блага.